Холодний фронт з Європи, короткочасні дощі та стрибки тиску. Прогноз магнітних бур на тиждень. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник точка ю а. Прогноз погоди на тиждень з вісімнадцятого серпня по двадцять четверте серпня. Наступного тижня через Україну переміщуватимуться атмосферні фронти з Европи, вони спричинять погодні контрасти та коливання атмосферного тиску. Тому погода в Україні прогнозується доволі нестабільна, з контрастами температур та короткочасними дощами. Середньодобова температура буде плюс двадцять шість, плюс тридцять. Посеред тижня з заходу завітають дощі, які розтягнуться до північних і центральних областей. На сході та півдні сонце прогріватиме землю без перешкод, небо буде майже безхмарним. Місцями, особливо в південних і центральних регіонах, можливе підвищення до тридцяти восьми градусів тепла. Тоді як вночі триматиметься комфортніша температура, стовпчики термометрів залишатимуться на рівні плюс тринадцять, плюс вісімнадцять у південних та східних регіонах. Однак ближче до центру та заходу ночі вже обіцяють осінню прохолоду зі зниженням температури до близько плюс десять, плюс п'ятнадцять градусів. Швидкість вітру не буде надокучливою – до п'яти метрів за секунду. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погодник розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете прогноз магнітних бур та метеопопередження про небезпечні події. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс, завантажте Погодник на свій телефон. Погода вісімнадцятого серпня, понеділок. На заході України на старті тижня хмарно з проясненнями, дощів не прогнозується. Вночі у регіоні плюс десять, плюс тринадцять. Денна температура повітря у Львові, Луцьку, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях зафіксується на рівні плюс двадцять один, плюс двадцять три, тоді як в Ужгороді буде трохи тепліше, плюс двадцять шість. Вітер північний, північно-західний зі швидкістю від трьох до п'яти метрів на секунду. У центральних областях у понеділок подекуди короткочасні дощі, поперемінне сонце. Зокрема, дощів варто очікувати у Полтаві, Кропивницькому та Кременчуку. У нічний час доби у регіоні щонайменше плюс десять. Вдень стовпчики термометрів у Вінниці, Полтаві, Черкасах, Умані, Кременчуку показуватимуть до плюс двадцять три, плюс двадцять чотири, а у Дніпрі, Кривому Розі, Кропивницькому буде трохи тепліше – плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім. Вітер північний, північно-західний до шести метрів на секунду.
У північних областях хмарно з проясненнями, переважно без дощів, лише в Конотопі можливий короткочасний дощ. Вночі дещо прохолодні плюс дев'ять, одинадцять, денна температура повітря у Житомирі, Коростені, Чернігові, Славутичі, Конотопі близько плюс двадцять один, плюс двадцять два. У Білій Церкві та Сумах зафіксується на рівні плюс двадцять три, вітер північно-західний від двох до шести метрів на секунду. Прогноз для Києва. В столиці у понеділок сонце поперемінно ховатиметься та виринатиме з-поміж хмар, дощів не очікується. Нічні плюс тринадцять поступово піднімуться до плюс двадцять два. Швидкість вітру до трьох метрів на секунду. На півдні України в перший день тижня буде сонячна погода, дощів не передбачено. В нічні години у регіоні плюс чотирнадцять сімнадцять градусів. Вдень в Одесі, Скадовську та Запоріжжі плюс двадцять вісім, плюс тридцять тепла. У Сімферополі, Бердянську, Херсоні та Миколаєві до плюс тридцять один – тридцять два, тоді як у Мелітополі сонце розпалить аж до спекотних плюс тридцять чотири. Вітер змінних напрямків чотири сім метрів на секунду. На сході день обіцяє бути сонячним, подекуди з невеликими хмарними утвореннями, окрім Харкова, де пройде дощ, є сенс дістати парасольку. У нічний час доби від плюс дев'яти до плюс шістнадцяти. Вдень у Маріуполі, Донецьку, Луганську, Покровську, Краматорську та Сіверськодонецьку нагріє до плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять три. Тоді як на Харків та Ізюм очікують більш помірні плюс двадцять п'ять. Вітер південно-західний, північно-західний від двох до шести метрів на секунду. Погода дев'ятнадцятого серпня. Вівторок. У західних областях переважно хмарно з проясненнями, дощів не прогнозується, лише в Ужгороді увесь день безперешкодно світитиме сонце. Вночі тут від дев'яти до тринадцяти градусів тепла. Денна температура повітря у Львові, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях складе плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. Тоді як в Ужгороді буде дещо тепліше, плюс двадцять сім. Вітер мінливий зі швидкістю один-три метри на секунду. У центральному регіоні переважно сонячно, зрідка сонце ховатимуть хмари, окрім Дніпра, Кременчука та Кривого Рогу, де буде сонячно увесь день. У нічні години у регіоні від плюс десять до плюс п'ятнадцять.
Вдень стрів у Вінниці, Полтаві, Кременчуці, Умані та Черкасах покажуть плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, трохи тепліше у Дніпрі, Кропивницькому та Кривому Розі, плюс двадцять шість. Вітер у більшості населених пунктів західний, північний і північно-західний. Швидкість у межах від одного до чотирьох метрів на секунду. Вівторок у північному регіоні буде сухим, місцями сонячним, а подекуди переважно хмарним. Після заходу сонця від одинадцяти градусів тепла і вище. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові коливатиметься у межах від плюс двадцять три до плюс двадцять п'ять градусів Цельсія. Вітер помірний до чотирьох метрів на секунду. До речі, а чи знали ви, що в самому Житомирі можна побачити справжнє диво природи, яке зазвичай очікуєш знайти десь у Карпатах? Мова про величезні скелі над річкою Тетерів, які піднімаються над водою, немов велетні, що стережуть місто вже сотні років. Це місце називають Чуднівськими або навіть Житомирськими скелями. Кам'яні гіганти заворожують своїм виглядом. На світанку вони вкриваються золотим сяйвом сонця, а ввечері віддзеркалюють у воді останні промені дня. Тут люблять гуляти, фотографуватися і навіть влаштовують скелелазіння. Адже не щодня маєш змогу відчути себе альпіністом у центрі міста. Повернімося до прогнозу на дев'ятнадцяте серпня. Прогноз для Києва. У вівторок дощів у столиці не прогнозується, сонце зрідка тішитиме теплом, виринаючи з-поміж хмар. Вдень повітря нагріється до двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі до плюс п'ятнадцять. Вітер тихий, близько трьох метрів на секунду. На півдні України вівторок буде по-літньому сонячним. В Херсоні, Мелітополі, Запоріжжі, Одесі, Бердянську та Миколаєві температура підвищиться до плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. Лише в Сімферополі показники термометрів сягнуть плюс тридцять. Та в години пік краще поберегтися і уникати перебування на відкритому сонці. У темну пору доби від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Вітер переважно північного напрямку два-п'ять метрів на секунду. У східному регіоні у вівторок переважно буде сонячно, лише у Харкові, Ізюмі та Сіверськодонецьку сонце подекуди ховатиметься за хмарами. Зрештою, у Донецьку, Краматорську, Покровську, Луганську, Харкові та Ізюмі пануватиме комфортна літня температура на рівні плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. У Маріуполі трохи спекотніше – плюс тридцять. Вночі показники термометрів опустяться до плюс вісім, плюс п'ятнадцять. Вітер північний, північно-західний у межах двох-чотирьох метрів на секунду.
Погода двадцятого серпня. Середа. Помірна поперемінно сонячна погода триматиметься у західному регіоні. Без дощів. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі. Плюс двадцять шість, плюс двадцять дев'ять, тоді як в Ужгороді прогріє до плюс тридцять один. Вночі прогнозується плюс тринадцять, плюс сімнадцять. Вітер змінних напрямків від одного до чотирьох метрів на секунду. У центрі цієї середи без дощів, утім і без сонця. У Кременчуці, Кропивницькому, Кривому Розі та Умані. Тоді як Черкаси, Полтаву, Дніпро та Вінницю сонце час від часу тішитиме власним теплом. Вночі від плюс дванадцять до плюс шістнадцять. Денна температура повітря у Вінниці, Черкасах, Умані, Кременчуці та Полтаві плюс двадцять п'ять – двадцять шість градусів. У Дніпрі, Кривому Розі та Кропивницькому коливатиметься близько плюс двадцять вісім, плюс двадцять дев'ять. Вітер змінних напрямків, його швидкість не має перевищити трьох метрів на секунду. Майже увесь північний регіон затягне хмарами, лише в Чернігові, Сумах та Коростені. Час від часу виринатиме сонце. Утім, дощі цього дня не передбачаються. У нічний період дванадцять-п'ятнадцять градусів тепла. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Чернігові, Житомирі та Коростені триматиметься на рівні плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. Вітер західний, південно-західний один-чотири метри на секунду. Погода у Києві. Столиця цієї середи буде оповита хмарами. Ні дощу, ні сонця не прогнозується. Температура уночі плюс шістнадцять. Ближче до дня підвищиться до плюс двадцять шість. Вітер південно-західний, спокійний до трьох метрів на секунду. Серпневе сонце триматиме у середу південний регіон у помірно спекотній температурі, іноді ховаючись за хмарами. Тим не менш, радимо ховатись у затінку у години пік. Вдень в Одесі, Херсоні, Мелітополі, Запоріжжі та Миколаєві від плюс двадцять сім до плюс тридцять один. Нічна температура перебуватиме на рівні плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять. Вітер буде мінливим два-п'ять метрів на секунду. У східному регіоні день буде помірно спекотним, лише в Ізюмі, Харкові та Покровську без сонця. Протягом доби у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі повітря нагріється до двадцяти восьми – тридцяти одного градусів тепла. У ніч на середу від плюс дванадцять до плюс сімнадцять. Вітер перемінних напрямків дутиме зі швидкістю один-чотири метри на секунду. Погода двадцять першого серпня, четвер. У західному регіоні суха, спекотна, подекуди хмарна погода. На Закарпатті пройдуть короткочасні дощі.
Денна температура у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі буде на рівні плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять два. У ніч на четвер тут помірні плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять. Вітер змінних напрямків два шість метрів на секунду. У центральних областях мінлива хмарність, переважно сонячно. Вночі температура у регіоні коливатиметься від плюс шістнадцять до плюс двадцять. Вдень буде по-літньому спекотно у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах очікується від плюс двадцять дев'ять до плюс тридцять три. Вітер змінних напрямків від двох до п'яти метрів на секунду. Уявіть собі місто, де завіса піднімається не лише в театрі, а й у самій історії. Кропивницький став тим місцем, де українське слово вперше зазвучало зі сцени так голосно, що його почули по всій країні. Це був час, коли театр перетворився на дзеркало життя, замість штучних декорацій чужих сюжетів, справжні історії, близькі серцю кожного. Трупа Марка Кропивницького збирала аншлаги, мандрувала містами й селами, несучи людям не лише мистецтво, а й відчуття гордості за свою мову та культуру. Театр тоді був більше, ніж розвага, він ставав голосом народу. І цей голос зародився саме тут. Сьогоднішній Кропивницький театр і далі зберігає цю ауру. Знову до погоди. У північному регіоні переважно без дощів, мінлива хмарність. У ніч на четвер тут від плюс п'ятнадцять до плюс дев'ятнадцять. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Славутичі, Житомирі та Чернігові становитиме двадцять дев'ять тридцять два градуси тепла. Вітер південно-західного напрямку від одного до шести метрів на секунду. Погода у Києві. У четвер небо над столицею поперемінно закриватимуть хмари, є ймовірність короткочасного дощу. Температура повітря вдень до плюс тридцять одного градуса Цельсія. Після заходу сонця до плюс двадцяти градусів Цельсія. Швидкість південно-західного вітру близько трьох метрів на секунду. На півдні України у четвер буде по-літньому тепло та сонячно, дощів не очікується. У нічні години у регіоні плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Бердянську, Херсоні та Миколаєві показники температури злетять до плюс тридцять, плюс тридцять три. Швидкість вітру від двох до семи метрів на секунду. У східних областях буде сонячно. Дощі не втрутяться, тому четвер тут виявиться спекотним. Вночі плюс одинадцять, плюс дев'ятнадцять градусів. Денна ж температура у Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську перебуватиме у межах від плюс тридцять до плюс тридцять шість.
Підтримуйте водний баланс незалежно від того, наскільки ви активні. Швидкість вітру два-п'ять метрів на секунду. Погода двадцять другого серпня. П'ятниця. Напередодні вихідних у західний регіон завітають атмосферні явища. В Івано-Франківську ймовірна злива. Перед виходом на вулицю варто захопити парасольку. Вночі плюс одинадцять, плюс чотирнадцять. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську очікується плюс двадцять один, плюс двадцять п'ять. Вітер мінливий, не перевищуватиме шести метрів на секунду. У центральній частині України очікується мінлива хмарність, переважно без дощів та спекотно, лише у Вінниці, Черкасах ймовірні короткочасні дощі. У темну пору доби значні коливання температури від плюс дванадцять до плюс двадцять. Вдень стовпчики термометрів у Кривому Розі, Вінниці, Дніпрі, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах показуватимуть від плюс двадцять сім до плюс тридцять п'ять. Вітер південного напрямку від чотирьох до шести метрів на секунду. У північних областях п'ятниця буде переважно похмурою. По усьому регіону пройдуть дощі різної інтенсивності, найменша ймовірність дощів у Сумах. Нічна температура складе плюс дев'ять, плюс п'ятнадцять. Протягом доби у Білій Церкві, Конотопі, Коростені, Житомирі, Славутичі та Чернігові повітря прогріється до плюс двадцять п'ять, плюс тридцять один, тоді як у Сумах будуть задушливі плюс тридцять п'ять. Південний, південно-західний вітер дутиме зі швидкістю три-шість метрів на секунду. Прогноз для Києва. Сірі хмари цієї п'ятниці затягнуть небо над столицею, значна ймовірність дощу. Нічні плюс тринадцять поступово перетворяться на плюс двадцять сім. Вітер південно-західний, близько трьох метрів на секунду. На півдні України п'ятниця обіцяє бути максимально сонячною. Вночі температура повітря від плюс шістнадцять до плюс дев'ятнадцять. Вдень в Одесі, Херсоні, Запоріжжі, Мелітополі, Бердянську та Миколаєві спека на рівні плюс тридцять, плюс тридцять чотири, у Скадовську трохи помірніші плюс двадцять дев'ять. Вітер змінних напрямків до восьми метрів на секунду. Нестерпна спека продовжить тероризувати східний регіон. Вдень стовпчики термометрів у Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську злетять до плюс тридцять три, плюс тридцять шість, тоді як у Харкові буде трохи нижче, близько плюс тридцять два градуси. Уникайте фізичних навантажень упродовж дня та перебувайте в тіні або прохолодному приміщенні. У ніч на п'ятницю на сході очікується від плюс шістнадцять до плюс двадцять. Вітер переважно південний, південно-західний три-шість метрів на секунду.
Погода двадцять третього серпня. Субота. Дощі покинуть західний регіон цієї суботи, утім спеки очікувати не варто. Сонце чергуватиметься з хмарами, у Львові є ймовірність короткочасного дощу. Парасолька не завадить. В нічні години тут вісім-дванадцять градусів тепла. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську потепліє до плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три. Вітер змінних напрямків не більше шести метрів на секунду. У центральному регіоні переважно сонячно, однак хмари іноді братимуть своє над небесним світилом. У ніч на суботу від плюс одинадцять до плюс сімнадцять. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах коливання температури від плюс двадцять два до плюс двадцять вісім тридцять, тоді як у Кривому Розі всмажить до плюс тридцять три. Вітер, переважно південний, до п'яти метрів на секунду. Північним областям атмосферні фронти подарують незначну кількість дощів. У решті регіону дощі малоймовірні, сонце іноді виринатиме з-поміж хмар. У нічний період плюс дев'ять, плюс дванадцять. Вдень стовпчики термометрів у Білій Церкві, Сумах, Житомирі, Коростені, Славутичі та Чернігові дістануться до позначок плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. Вітер змінних напрямків до п'яти метрів на секунду. Погода у Києві. Субота принесе дещо хмарну погоду з невеликими проясненнями. Вночі до плюс дванадцять, вдень потепліє до плюс двадцять два. Вітер південний, близько двох метрів на секунду. Жителів південних областей у суботу підігріватиме спекотне сонце. У нічну пору плюс чотирнадцять, плюс вісімнадцять. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять п'ять. У таку спеку найкраще сидіти в тіні або у прохолодному приміщенні. Пийте багато води і не перенапружуйтесь. Швидкість змінного вітру у південному регіоні складе три-сім метрів на секунду. У східному регіоні цієї суботи буде спекотно та сонячно, однак місцями хмарність покриватиме небо. Дощів не очікується. Вночі від плюс чотирнадцять до плюс дев'ятнадцять. Вдень у Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську вогняне повітря прогріється до плюс тридцять чотири, плюс тридцять сім. Лише у Харкові буде суттєво прохолодніше, плюс двадцять вісім. Вітер не зарадить спеці, його швидкість не перевищить чотири метри на секунду.
Погода двадцять четвертого серпня. Неділя. Цього дня у західному регіоні буде помірна літня погода. Сонце іноді ховатиметься за хмарами. Тернопіль, Львів, Рівне, Івано-Франківськ та Луцьк. Вірогідність короткочасних дощів. У нічний час доби плюс вісім, плюс одинадцять. Вдень стовпчики термометрів у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську показуватимуть дещо прохолодні плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два. Вітер північний, північно-західний, швидкість три-вісім метрів на секунду. У центральних областях ймовірність виникнення дощів відсутня, переважно сонячно, з перемінною хмарністю. Не буде зайвим перевірити оновлений прогноз ближче до вихідних. Нічна температура складе плюс дев'ять, плюс п'ятнадцять. Недільного дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах температура повітря коливатиметься у межах від плюс двадцять два до плюс двадцять сім. Швидкість вітру не має перевищити чотири метри на секунду. На півночі України цієї неділі мінлива хмарність без дощів. У нічні години у регіоні плюс вісім, плюс дванадцять. Вдень у Білій Церкві, Житомирі, Коростені, Славутичі та Чернігові повітря нагріється до помірних плюс двадцять один, плюс двадцять три, тоді як у Сумах буде дещо тепліше, плюс двадцять шість. Вітер північний, північно-західний до чотирьох метрів на секунду. Прогноз для Києва. Наприкінці тижня в столиці перемінна хмарність, без дощів. Нічні плюс дванадцять поступово перетворяться на плюс двадцять один. Вітер північний, тихий, близько трьох метрів на секунду. Жителів південних областей погода тішитиме сонцем і теплом. Літня спека у неділю триватиме. У нічний період від плюс одинадцять до плюс п'ятнадцять. Денна температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві становитиме плюс двадцять вісім, плюс тридцять один. Вітер мінливий від трьох до семи метрів на секунду. У східній частині України мінлива хмарність, яка не потішить опадами. Слідкуйте за актуальними прогнозами та остерігайтесь палаючого сонця. У ніч на неділю плюс дванадцять, плюс сімнадцять. Протягом доби у Маріуполі, Покровську, Краматорську, Донецьку та Луганську утримається спека на рівні плюс двадцять вісім, плюс тридцять два, тоді як у Ізюмі розжарить до плюс тридцять восьми. Вітер цього дня буде мінливий – до п'яти метрів на секунду. двадцять четверте серпня – це день, коли серце України б'ється особливо сильно.
День Незалежності нагадує про силу народу, який пройшов через випробування і здобув право на власну долю. День, коли ми відчуваємо гордість за тих, хто боронить нашу землю. Це момент, щоб усвідомити: незалежність – не просто дата в календарі, а щоденна відвага і відповідальність. Нехай двадцять четвертого серпня буде теплим, як літній ранок, з легким вітерцем і сонцем у серці, сповненим світла, радості та відчуття єдності з усією Україною. Прогноз магнітних бур на тиждень з вісімнадцятого до двадцять четвертого серпня. Новий тиждень обіцяє бути насиченим у плані геомагнітної активності. На нас чекають як спокійні дні, так і періоди збурень, які можуть вплинути на самопочуття людей, чутливих до зміни магнітного поля Землі. Понеділок, вісімнадцяте серпня. ка пе три неспокійно, але без бурі. Працюємо у звичному темпі, чутливим. Вода плюс короткі перерви. Вівторок, дев'ятнадцятого серпня, ка пе п'ять джі один. Невелика геомагнітна буря, можливі головний біль, втома, дратівливість. Менше кофеїну, більше сну. Середа, двадцятого серпня, ка пе п'ять джі один. Буря триває. Плануйте важливе на середину дня. Уникайте перевантажень та довгих поїздок. Четвер, ка пе три бали. Полегшення. Повертаємось до рутинних справ. Відновлюємо режим. П'ятниця, двадцять другого серпня, ка пе чотири бали. Помірне збурення. Робіть паузи в роботі, стежте за тиском. Субота, ка пе два бали. Спокійно. Ідеально для прогулянок, спорту, відпочинку. Неділя, двадцять четвертого серпня, ка пе два бали. Космічний штиль зберігається. Гарний день для перезавантаження. Короткі бурі джі один у вівторок-середу спричинені високошвидкісним потоком сонячного вітру з корональної діри на Сонці. Далі потік слабшає, індекс повертається до двох-трьох бали. Поради метеозалежним. Гідратація, магній, калій у раціоні, мінус алкоголь і зайвий кофеїн. Якщо є хронічні стани, тримайте під рукою призначені лікарем препарати. Щоб не пропустити зміни по годинах і днях, користуйтеся додатком «Погодник» з прогнозом магнітних бур. Якщо прогноз корисний, підтримайте лайком і підпискою на канал Погодника. Бажаю вам гарного тижня і бережіть своє здоров'я!